Користуючись нагодою, хочу подякувати представникам засобів масової інформації, які знайшли сьогодні можливість приїхати для того, щоб поспілкуватися зі мною в форматі питання-відповідь. Це такий звіт Красненського селищного голови за дві тисячі двадцять другий рік. Як ми його починали, як ми його прожили в умовах війни, як ми реагували на певні нові виклики, так, які диктувала нам війна, про те, як ми забезпечували військових, про те, як ми зустрічали внутрішньо переміщених осіб і надавали їм все необхідне для того, щоб вони комфортно почували себе на теренах нашої громади, про функціонування комунального підприємства в часи тотальної відсутності паливно-мастильних матеріалів, про функціонування освіти в умовах недостатнього фінансування і скорочення субвенції на десять відсотків для всіх громад України, функціонування закладів охорони здоров'я на теренах Красненської громади в умовах війни. Загалом про те, як ми вживали всіх необхідних заходів для того, щоб наша Красненська громада мінімально відчувала вплив війни на наше громадянське суспільство. Про те, як ми реагували на <clears throat> виклики сучасності, як забезпечували наші заклади освіти укриттями для того, щоб діти все-таки могли навчатися на очній формі навчання, а не на дистанційній формі, яка направду <clears throat> розпочалася ще з від початку ковідної інфекції і яка дуже негативно вплинула на розвиток і освіту наших дітей. Тому всі ці виклики ми намагалися перебороти і зробити максимально для того, щоб перейти від такого етапу адаптації до етапу продовження розвитку нашої громади. Також ми обговорили плани на дві тисячі двадцять третій рік, про ті проекти, які ми не змогли реалізувати в дві тисячі двадцять другому через фінансові обмеження, через війну, але зараз ми до них повертаємося і ми будемо продовжувати цю роботу для успішного розвитку нашої громади.